На операцію, і от вона сидить тут з Яною на... за рулем.
Чи ти в туалет йдеш?
Нічулечка, переживаємо, не можемо з нею їхати, в неї перегруз, коротше. Ну ми мусимо її на операцію завести. Ну що то нам з тими котами робити, я не знаю. Що то таке? Сілася поки собі. Нічулька, як вона боїться. То капець, як вона боїться. Нічка, потерпи. Нічого не знаю, нічого не знаю. Все, нам хватить з тих котів. <laughs> Вони розмножаються в геометричній прогресії. Це, це що таке має бути? Сиди, Ноджі, сиди, залазь сюди, давай. В переноску залазь. Перелякана, дуже перелякана. Спить вона зараз після операції. Ну, ми мусили це зробити. Це вихід. Це вихід. Саме тяжче буде впереді, як вона буде відходити від наркозу. А це буде зараз саме тяжче. Ну, ось так спить вона під наркозом. Це зараз буде саме основне ще впереді все, як вона буде відходити. Вона буде просто робити якісь дикі речі. І починається зараз саме. На мене страшне. Ходить наркоз. Ось вона в такому стані. Вона зараз буде рватися, кудись тікати. Оце мені треба зараз з нею сидіти і нікуди не пускати. То вона просто зараз як чумна робиться, така як, як дурна, ніби здуріла. Це нормально, так має бути, так відходить наркоз. Не бійся, нічулечко, не бійся, не бійся, моє сонечко. На роботу мені треба біжати, але я не можу тебе лишити, кицюня моя. Лежи, лежи, сонечко, лежи. Закрили хату, закрили кімнату, не пускаємо сюди котят, а вони ж шкребуть, як миші. Так, ще післязавтра дамо їй укол, антибіотик. Ні-ні, нічка, ні, не можна. Я хочу, щоб вона пережила цей наркоз тут, бо вона буде зараз просто скакати. Так не можна. Бачиш, що вона робить на ту, ту переноску просто розриває. Вона зараз без пам'яті ще. Так, вона відходить з наркозу. Тяжко відходить.
Та ні, наоборот, нічого.
Але легше, ніж наша ця була.
Ну, дуже легко відходить. Це прям для кота це дуже легко. Ходи сюди.
Ну, ми таку фазу перетримали в переносці, бо вона нам таке витворяла. Ніченька. Ну, вона ж хоч не боїться, то, а то просто вона так шугалася всього. Лягай, Нічка, лягай. Оце вони отак ходять без перестанку, лазять десь. Далі в нас процес вставляння дверей. Вася зараз вставляє, я шпаклюю, Вася вставляє двері. Дуже класні двері. Так, отут він вже вставив. Отакі в стилі лофт, з такою чорною рамочкою. Дуже і дуже класні. Це двері потайного монтажу. Дуже класні. Це такі двері, які в рівень зі стіною, це має бути. Так. Дуже красиві. У нас такі теж будуть.
Сонце, ну так в двох словах розкажи, як ти їх вставляєш. В чому прикол?
Е, потайні двері, як я вставляю. Я знімаю двері. Спочатку я вставляю раму без дверей. Виставляю тільки сюди, покажу. Виставляю тільки оцю планку, де завіси. Я її виставляю в рівні, туди-сюди, без дверей. Просто так, щоб рівень було, і так в рівень. І кріплю, піню. Воно висихає, тоді я вже вставляю двері. Цепляю двері на цей, і тоді всю остальну раму я просто вже підганяю під полотно.
Угу.
І воно так саме правильно, саме добре виходить. Я вже дивлюся, як воно, щоб не було ніяких перекосів. Навіть якщо буває полотно чуть-чуть викручене веєром, і ти раму в рівні вставиш, а воно погано виходить. А так є можливість вже підігнати так, як потрібно. І по стіні, як треба. Ну, звісно, стараюся в рівні, але якщо є такі моменти, наприклад, стіна не дуже в рівні, і треба якісь щось вибирати, то такий спосіб найкращий. Цю планку обов'язково в рівні ставлю, щоб двері е, стояли саме полотно в рівні. А цю остальну рамку я вже підганяю під полотно. Зараз розіпру, тут дам отакі от штучки, вставлю і запіню. Воно висохне, з тої сторони задюбелюся і все, отак двері вставляю.
Угу.
Сьогодні я за скільки часу за е, пішов десь десята чи дев'ята, десята на роботу і до дванадцятої я вставив чотири двері.
Не знаю. Чотири двері він тільки що вставив. Дуже швидко їх вставляє. Так що дуже класні двері.
Дуже класні двері, вони замки тут хороші, такі магнітні.
Такі самі ручки, як в нас, да, ми купили.
Угу.
Тільки ми купили без тих рамок, а ми тепер хочемо з тими рамками. Нам дуже вони сподобалось. Не на дві тисячі дорожче, але вони реально, ну вони реально того вартують. Вони дуже чіткі.
Ну, тут ще не видно, як воно буде.
Тут ще не видно.
На першому поверсі, йдемо на перший поверх, там вже видно, як ці двері виглядають.
Угу. Угу.
А так вони будуть виглядати.
Так. Ось така чорна рамочка.
Воно краситься в одну, в один колір двері і стіна. Получається тільки оця чорна рамка така видно. І чорна ручка, дуже класно.
Ага. Дуже стильно виглядає, бомба просто.
З другої сторони так само, просто, просто з другої сторони вже виходить відкос.
Угу.
Відкос, але так само чорна рамка просто.
Так, дуже буде красиво.
Чим ці двері ще хороші, тим, що тут є можливість е, inside, це відкриватися всередину.
Всередину. Угу.
От дивіться, тут Наприклад, на другому поверсі. Йдемо на другий поверх, там краще пояснити. Бачите, тут коридор буде, і всі двері вставлені в одну площину з, з, з видної сторони. Але вони всі відкриваються по-різному. Є двері, от зараз вам покажу. От, наприклад, оці двері відкриваються всередину, але все рівно вони рівняються по цій площині. Оці двері відкриваються вже сюди, але вони так само рівняються з тої сторони. Це звичайні двері, а це інсайд. Там є можливість, от, коли замовляєте двері, відкриваються або всередину, бо на звичайних дверях такого немає.
Розкажи, що там по стінам, що за чим іде, які ми етапи робимо. Так от сітку клеїмо. А от сітка тут є. Так, сітку наклеїли. Ось як воно виглядає. Воно виглядає таке шкарадненьке.
Після цього, після клеєння сітки обов'язково ґрунтується.
І перед, і після.
І перед, і після. Чому? Тому що це гіпсова шпакльовка, вона коли висихає, вона дуже швидко втягує в себе це.
Угу.
І тяжко шпаклювати. Коли ґрунтуєш, легше роз, розрівнювати вже акрил-пуц. Ми другий слой йдемо акрил-пуц. Це не є фініш, це є два в одному, старт і фініш.
Зараз покажу.
Воно вирівнює всі моменти і готує стінку під фінішну шпакльовку. Бо фінішна шпакльовка, вона вже дорога, і її треба наносити більш-менш на рівні стіни.
Угу. Такий етап ми робимо. І все, ми без ґрунтовки нічого не робимо. Скажи.
Взагалі. Ми ґрунтуємо після кожного слою, який йде різний матеріал.
Е... Угу. Ну, ми ґрунтуємо пульверизатором. Без ґрунтовки ми нічого не робимо, але ми ґрунтуємо пульверизатором, так.
Пульверизатор.
Можна валіком, звичайно, але це довше.
Це довше. Ну, пульверизатором пройшовся і все.
Ну, коли великі об'єми, то ти не будеш бавитися, да? На квартирці можна побавитися, якби.
Валіком ґрунтується вже перед покраскою, тому що це вже наноситься структура фарби.
Угу.
Ми робимо таку суміш. Ми не чистою ґрунтовкою ґрунтуємо, ми ґрунтуємо три в одному.
Так. Угу. Угу.
Вода, ґрунтовка і фарбу зразу даємо, воно як база виходить. І воно вже наносить першу структуру.
Угу.
Тому це валіком обов'язково робити.
Так, так. Перед фарбою там ми тільки валіком. Ну, з руками ми отак почали працювати. Да? Ми замітили, що так краще. Напевно, в кожного майстра є своя техніка, свій почерк який, знаєш, кожен по-своєму. Наприклад, зараз скло холст оцей клеїть. Вася взагалі його не любить. Він його не любить, він каже, що, що це якби задорого. Ну, не те, що задорого, як сказати, неоправдано дорого, да.
Ну, і неоправдано. Воно може є п'ять відсотків, навіть один відсоток З моїх об'єктів, де потрібно було це наклеїти. Один процент, але не всі сто.
До речі, кожен об'єкт по-своєму, скажи.
І... Да, так.
Кожна стіна по-своєму. Не завжди ми так робимо.
Тут, тут штукатурено, добре ґрунтовано, тому я можу йти на сухо. Якщо стіна сипеться там чи ще щось, то звичайно спочатку треба перетягнути, потім кле...
Перетягнути.
сітку клеїти.
Все дуже індивідуально.
Індивідуально. І воно відчувається, це як...
Це вже так, це вже з практикою приходить.
Це так само, як ви їдете на ровері і, наприклад, ви керуєте отак от, по, по ямах, це все. Можете об'яснити, чому ви так робите? Чому так? Це, це, це на підсвідомому рівні вже, це практика, це не...
Це ін- інтуїтивно якось
Та, навіть об'яснити, чому я так роблю, це важко.
важко навіть.
Тому що в кілометри прошпакльованих стін. І, і тут господар зробив, він, вони під маяки штукатурили і потім затирали.
Так, так. І ще, е...
Не треба затирати ніколи. Під, тому що затирається завжди, ти гуль понатираєш ям.
так, і
Яма ще не страшно, а гуля, потім що з тою гулею робити?
от ми зараз шпаклюємо, ми бачимо різницю, коли робити.
Купа гуль. Воно так кажеться, що це краще, але краще стягнути правилом, і якщо якась раковина виходить, ямка, це не страшно, я шпателем затягнув сіткою.
Угу.
А коли гуль понатирали, ти прикладаєш правило і воно так от гуляє. Що з тою гулею робити? Бити, опять пилити по ґрунтованих стінах.
Угу.
Це краще не, не затирати. Це, це вже доказано, всіх переконую. Ну тут ми не встигли. Нас, по-перше, не питалися, і я не знав, що я тут буду шпаклювати. Ну, позатирали.
Так, так, так. Ну і, ну і рахуй, що господар, типу, якби не знав, що тут треба клеїти сітку.
Виходимо з того, що є.
Та? Він каже, та ні, то дивись, тут добра стіна. Коли ми її намочили, тут все в тріщинах.
Я кажу, да, та, мікротріщини, це обов'язково.
Та, тому треба це армувати, це обов'язково. Так, давай по етапам. Значить так, перше ми ґрунтуємо стіну, потім клеїмо сітку.
Так, і перший раз він ґрунтував щоткою макловіцею. Господар сам ґрунтував.
Угу.
Ґрунтовки не жалів, щоткою все добре зґрун... постирав, повтирав.
Угу.
Потім ми наклеїли сітку, полівізатором вже легенько погрунтували, потім два в одному.
Е, почекай, е, на, е, сітку клеїмо на, сітку клеїмо на ейч пі Start. Це теж, можна так сказати, наш почерк, наш особистий. Ми на кожному об'єкті працюємо е, постійними шпаклівками. Ми, ми ніколи не видумуємо нічого нового.
Ми привикли до них, так.
Так, ми вже знаємо чого.
Як вони поводяться.
Тому що ми хочемо розробити стіну, і ми знаємо, що від неї чекати. Ми не видумуємо ніяких нових, коротше, <laughs> технік. Та.
Скажімо так, шпаклівки ми оці довіряємо. Це не реклама, зразу кажу. <laughs> Ось. Далі, це є старт. Другий шар у нас отакий виходить. Це є вже два в одному. Два в одному ми проходимо отакий, отакою шпаклівкою. Де вона? Угу. Так, Акрил Плюс. Ми також їй довіряємо, працюємо з ними вже дуже давно. Так що ми знаємо, як вона себе поводить на стіні. Так, а далі в нас іде фініш. Фініш показує, чим ми шпаклюємо.
Ми колись шпаклювали такою самою, є готова акрил пуц, тільки готова відра. Але ми зараз працюємо.
Зараз ми перейшли на таку.
Різні майстри говорять різне. Вони говорять, що це трошки важко шкуриться. Але нам подобається це тим, що ця шпакльовка, коли ти шкуриш, і один слой зі шкури, а другий лишається, переходу не видно. Вона така монолітна. Бо акрил пуц теж готова в відрах є.
Угу.
Ти коли вишкурюєш, між слоями воно так сипеться, і між слоями видно, ну хто шкурив, той розуміє, видно один слой, другий слой.
Угу.
А це воно стає монолітом, ти вишкурюєш і не видно нічого. Навіть якщо ти можеш місцями зашкурити аж до старту, так легенько пройшовся і стиків не видно. Оце класно тим шпакльовка.
Угу.
Трошки вона важче, вона твердіше шкуриться, але ну, видно, не видно слоїв.
Угу. Тому, в принципі, про техніки, як то кажуть, не спорять. Кожен робить так, як розуміє, саме головне результат. Ціль, чого ми шпаклюємо, щоб була рівна стіна, щоб була пофарбована хороша стіна, правильно? Якби це, ну, це таке неблагодарне діло. Чого хтось їздить так, а другий так їздить. Ну, бо <laughs> головне доїхати. Ну і потім що? Після фінішу два слоя ми шпаклюємо, далі йде шліфування, а потім йде вже фарбування. Фарбуємо завжди або декоративки, ну,
Або декоративки різні. Якщо шпалери клеїти, то можна вже тут.
можна і на таку стіну, так, вже два в одному.
Ми тоді йдемо ще два в одному ще разок і клеїмо шпалери.
Так. Так. Обов'язково ґрунтуємо.
Обов'язково.
Ми без ґрунта нічого не робимо.
Так.
А чого ми перестали робити без ґрунта? У нас були ж, коротше, промахи, у нас були дуже багато невдач.
Було.
Ми ж дуже багато пройшли.
І я зрозумів, що без ґрунтовки взагалі не, не роблять.
Це не економія.
Да. Ми купа ремонтів переробляли, купа...
Так, переробляли через те, що не робили ґрунт.
І ми бачимо, де без ґрунта роблено і де з ґрунтом. Без ґрунта через років два, так береш шпателем і слой від слоя легесенько відстає.
Угу. Так.
З ґрунтом для демонтажа це дуже погано.
<laughs>
<laughs> Це все, це до цегли вибиваєш, і воно моноліт іде.
Так.
Без ґрунта, кажу, слой за слоєм воно відлітає, відлітає.
Угу. Звісно, я не хочу робити, як то кажуть, мастер-класи. Я, я дуже не хотіла цього, якби, ну, але попросили розповісти.
Ми ділимось, ділимось своєю практикою. І
Я більше хочу, щоб відео були як мотиваційні. Дуже багато на, на YouTube є такі майстер-класи, там можна повчитися, можна подивитися. А ми просто чисто як натхнення хочемо бути. <laughs> Натхнення, мотивація і на тому все. Ну, дещо можемо підсказати, дещо порадити, як то кажуть, вже з досвіду. Тому що давним-давно вже на будівництві працюємо. Так, займаємося тільки внутрянками. Будинок ми поставили собі перший раз. Ми ніколи будинками не займалися. Це в нас був перший досвід. Ми якби не збираємося це ставити на поток, тому що це є нелегко. Це, це є зовсім другий, скажімо так, вид будівництва. Нам подобається ремонтами займатися. Ми робимо від нуля і до кінця всі роботи. Зараз ще хочемо на своїх об'єктах запустити меблі. Це також буде круто, тому що люди...
під ключ.
Та, тому що це вже як під ключ. Оте як стелі. Ми ж стелями теж не займалися натяжними, тепер почали стелями займатися, тому що от ти хочеш просто, щоб тебе людина наняла, і ти все просто, як то кажуть, зробив одним махом. Це дуже зручно. Це дуже зручно.